Зараз я представлю вам свій лепбук під назвою «Зимонька зима». З обох боків склад... складаються картки за тематикою. Явища природи, тварини, свята, місяці, зимові розваги, прикмети та прислів'я. Зараз я продемонструю, як користуватися цим лепбуком. Наприклад, місяць лютий. Які бувають явища природи у лютому? Я обираю сні... снігопад. Які бувають зимові розваги? Я обираю катання на ковзанах. Прикмети та прислів'я. Шукаємо лютий. Які бувають свята у лютому? Масляна. Далі обираємо тварин. Кіт і білка. Ось так за допомогою карток я дізнався про останній місяць зими.